Друзі, всім доброго дня, компанія AvtoPlace, місто Луцьк. Сьогодні в нас 10 червня 2024 року і хочемо пробігтися по автомайданчику, показати, які є автомобілі в наявності. Є широкий асортимент як електричних автомобілів, так з двигунами внутрішнього згоряння. І зараз по кожному автомобільчику пройдусь, покажу, які ціни і так далі. Знаходимося ми, ось траса в ту сторону у нас Рівне, в ту сторону Луцьк. Буквально 2 кілометри не доїжджаючи до Луцька. Наші контакти, кого що зацікавить, добавляйтеся також в Інстаграм. Там є більш детальніше по кожному автомобілі з відеооглядами і всім решта. Ось перед нами бачимо, стоїть Hyundai Ioniq 2017 року, 106 тисяч кілометрів пробігу, 28 кВт ємність акумулятора. СОГ перевіряли 100%, по ціні 15 200 доларів. Запас ходу такого автомобіля становить 250 плюс-мінус кілометрів, в залежності, як їздити. Автомобіль в максимальній комплектації, шкіряним салоном, з вентиляціями, з підігрівом, повністю все, що потрібно, все в ньому є. Далі поїхали Renault Laguna. Це автомобіль 2009 року, привезений з Німеччини, 1,5 дизель на механіці. 205 тисяч кілометрів пробігу, ксенонове світло по ціні 7450 доларів. Можливо, когось цікавий такий автомобільчик. Так, поїхали далі. Volkswagen E-Golf 2015 року, 24 кВт батарейка. Запас ходу цього автомобіля 150 км плюс-мінус. Шкіряним салоном. Ціна 9700. Також ще може бути торг. Так само цей модельний 15 рік, але по факту стане 14 роком. 24 кВт, 100 тисяч кілометрів пробігу по ціні 8700. Тут вже без шкіряного салону, на звичайній тряпці. Свіжо привезені машинки, розмитнені та готові до постановки на облік. Поїхали далі. Volvo V50, дорестова модель 2008 року, 1,6 дизель, 295 тисяч кілометрів оригінального пробігу по ціні 6600 доларів. До речі, кожний автомобіль, який в нас є на автомайданчику в наявності, можна придбати в лізинг або ж кредит. Фінансуємо з першим внеском від 20%.
Максимальним терміном на 5 років. Довідка про дохід не обов'язково. Тому, кого цікавлять умови більш детальніше, звертайтесь, пишіть, дзвоніть за нашим телефоном 066 88 95 921. Також є Volvo V50 у нас в рестайлі. Це автомобіль 2010 року в R-дизайні, 1,6 двигун. До речі, якраз вона зараз заведена, бо замінили акумулятор. Покажу салон, як виглядає. 265 тисяч кілометрів має пробігу, механіка шестиступка. По ціні 8200. 8200, така от Volvo в червоному кольорі. По кругу на обвісах. Так, ще один Volkswagen E-Golf. Це автомобіль вже з крепшою батареєю, з кращою комплектацією. 2019 року 101 тисяча кілометрів пробіг, 35,8 кВт ємність акумулятора. 14 400 автомобіль вартує, шкіряним салоном. І запас цього автомобіля становить 250-270 км. Так, поїхали далі. Volkswagen Passat B7 2012 року, дизель 2.0 на автоматі, 235 тисяч кілометрів пробігу з Німеччини. Повністю обслужений, замінений ремінь ГРМ, фільтра масла, помпа. По ціні 10 тисяч 900 доларів. Автомобіль в класній комплектації з клімат-контролем, з підігрівом сидінь. Ось показую автоматичне світло, круїз-контроль, парктроніки по кругу, камера заднього огляду. Ціна гарна, ще можливий по автомобільчику торг. Та, в принципі, по будь-якому автомобілі можливий ще торг. Так, Volkswagen Golf 6. Це в нас автомобільчик привезений з Німеччини на механіці. П'ятиступка з клімат-контролем, з підігрівом сидінь. 11-го року, 1,6 дизель, 220 пробігу по ціні 8500. Ось така машинка. 8500 її ціна. Повністю не фарбована, до речі, перевіряли. Tesla Model Y 2021 року. Повний привід, Long Range. З Америки привезена з мінімальними пошкодженнями. 68 тисяч кілометрів має пробігу. Ось можете VIN-код оглянути, по ціні 30 тисяч 400 доларів. Автомобіль весь в плівці, бо таких кольорів немає. В загальному він в білому кольорі.
Дуже класне авто і пошкодження не критичні і не сильні. Так, Renault Kadjar 2019 року, 1,5 дизель, 199 тисяч пробігу по ціні 17 тисяч 200 доларів. Автомобільчик на автоматі. Renault Kangoo 2013 року, оригінальний пасажир, 1,6 бензин, 204 тисячі пробігу. З Бельгії був привезений по ціні район 8 тисяч на віддачу. Є комплект коліс, є кондиціонер, охайний салон. Ось така машинка. Так, далі. Nissan Leaf 2015 рік. Це в нас повністю не фарбований, тільки що перевіряли. 127 тисяч кілометрів пробігу, 87% сох, 12 палок з 12, 8450. Автомобільчик на велюрі. Так, Mazda CX-5 2012 року, 2,2 дизель, 197 тисяч кілометрів пробігу. Пробіг можете перевіряти, якщо потрібно, VIN-код надам, бо тут бачу під склом немає, по ціні 13 500 доларів. Шкіряний салон, підігрів сидінь, круїз, кнопочка старт-стоп, безключовий доступ, ксенонове світло, парктроніки вкруг, камера заднього огляду, така класна комплектація. Так, а хто шукає автомобіль на автоматі, маємо ось такого Opel Meriva. Фарбована вона навіть по відео видно, тільки ось ця водійська дверка. Косметично була в Німеччині, колір такий дуже тяжкий, тому її не сильно вгадали в кольорі. Все решта все в оригіналі. Це автомобіль 2011 року, 161 тисяча кілометрів пробігу, до речі. Прошу, VIN-код можете перевіряти, будь-які перевірки без проблем. 1,7 дизель по ціні 8400 доларів. До речі, двері відкриваються на розпашку, якщо хтось знає, не знає, ось такі комбіновані сидіння. Покажу, що тут є в нас. Підігрів керма, підігрів сидінь є, круїз-контроль, клімат-контроль, така класна комплектація машинки. Тому, хто шукає щось таке невеличке на автоматі, що було звичайний гідротрансформатор встановлений в цій машинці. Для дівчат, для жінок дуже класний варіант. Так, поїхали далі. Nissan Leaf 2014 року з шкіряним салоном, комплектації Bose, 11 палок з 12, 78% сох по ціні 7500 доларів. Це автомобіль 2014 року. Хто шукає сімейний мінівен, що був на 7 місць, маємо ось таку Toyota Verso. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизель на механіці, 224 тисячі пробігу, по ціні 9700 доларів. Ще один сімейний сімимісний мінівен Volkswagen Touran 2011 року, 2.0 дизель на механіці, 289 тисяч пробігу, по ціні 10 900 доларів.
Ось. Кого цікавить, скануйте QR-код, це наш інстаграм. Всі деталі можна подивитися, побачити там. Є клімат-контроль, є алькантара по сидіннях, підігрів сидінь, така комплектація непогана. Є парктроніки вкруг, сама паркується, омивачі фар. Тому машинка непогана. Так, Ford EcoSport з Америки, 2.0 бензин, повний привід. Дивіться, з яким високим досить кліренсом, хоч і колеса такі невеличкі, але автомобіль дуже високий. 2019 рік, 79 тисяч кілометрів пробігу, по ціні 13 тисяч. В комплектації титаніумом. Там клімат-контроль, підігрів керма є, комбіновані сидіння, є люк. Така комплектація класна. З Америки зазвичай комплектації погані, але саме в ньому непогана. Так, хто шукає Шкоду Scout, щоб був повний привід, є 2017 року, 2.0 дизель, 244 тисячі кілометрів пробігу на автоматі. Повністю не фарбована, сертифікована та готова до постановочки на облік. Ціна 16 700. Комбіновані сидіння з алькантарою, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль. Ось такий автомобільчик. Так, а хто хоче проїжджати плюс-мінус 400 км, маємо європейську Tesla Model S. Автомобіль 2014 року, 245 тисяч кілометрів пробігу, 85 кВт. Європа по ціні 15 600 доларів. На пневмі, до речі, ми пневму опустили, щоб вона не була піднята. Пневмо працює, все піднімається, гарненько опускається, тому зауважень немає. Так, далі. Kia Ceed 2008 року, 1,6 дизель, 265 тисяч кілометрів пробігу по ціні 6600 доларів. Так, ще одна Volvo дорестайлова 2008 року, 1,6 дизель, 80 кВт, п'ятиступка, 235 пробігу, по ціні 6700, я думаю, 6500 може бути. Автомобільчик з шкіряним салоном, до речі. Ось бачите, шкіряний салон, парктронічки взаді. Автомобіль розмитнений на фірму та готовий до постановки на облік. Так, Renault Kangoo в довгій базі в нас електричний йде. 33 кВт 2021 року, щось там 20 з лишнім пробігу має. Запас ходу цього автомобіля становить 250 плюс-мінус кілометрів. Перевіряли СОХ 100%.
Кондиціонер, комплектація така простенька, але грузовий. Можливо, комусь для перевозки щось по місту, то дуже класний варіант буде. Так, у нас тут Tesla Model 3 2018 року, Long Range, повний привід по ціні 23 300. Цей автомобіль клієнти залишили нам продаж на комісію, тому, відповідно, така ціна, хоча вони по ринку зараз значно дешевше. Також маємо Audi Q5 з Америки, бензин 2 літра 2021 року, 27 тисяч кілометрів, до речі, має пробігу, по ціні 30 700 доларів. Ціна непогана. Ось він код, прошу. Пошкодження там щось впало на дах було на коричневому салоні. Все відновлено, все зроблено, споліровано, автомобіль сертифікований та готовий до постановки на облік. А хто шукає електричне бюджетне авто до 5000, маємо ось такий Mitsubishi i-MiEV 2013 року, 16 кВт ємність акумулятора, запас ходу 100 км десь. Взимку, мабуть, менше. 4900 ціна. Альхамбра Seat 2004 року, 7-місна від власника по ціні 5000 доларів. 1,9 дизель це в нас. Так, Шкода Тур 2008 рік, 1,6 MPI, так як всі люблять цей двигун. Так, зараз гляну автомобіль не фарб... Ні, два косметичних підкраса має, це капот, по-моєму, крило. А ні, точніше, взаді крило і, по-моєму, там дверка. 214 пробігу, 1,6 бензин. Прошу. Він код для перевірочки, 5400 ціна на старті. Свіжо привезений, розмитнений. Наведу різкість. О. Так, ще один Volkswagen E-Golf 2015 року, ні, 2014 року, модельний 15, 24 кВт, по ціні 9 тисяч доларів. Nissan Leaf комплектації Bose 13 року, 11 палок з 12, 81% сох, 7,9. Так, 7,5 13 року на велюрі, 83% сох, 114 пробігу, 7,5. Hyundai Ioniq, рестайлова модель 2020 року, 38,3 кВт, 46 тисяч кілометрів пробігу. Виграли ми його на аукціоні, приїхав з Італії по ціні 17 тисяч 500 доларів. Салон там звичайна тканина.
Так, далі Hyundai Tucson, автомобільчик 2006 року, 2.0 дизель, передній привід, 265 тисяч кілометрів має пробігу, два косметичних підкраси, дверка і крило. З Німеччини він приїхав, як бачите, по номерах своїм власним ходом. Машинка така збита, класна. 8200 її ціна. Шкіряним салоном, підігрів сидінь, механіка шестиступочка. Ось така машинка. Дуже високий кліренс для села, для ліса, для городів саме то, що потрібно. Так, Nissan Juke від власника 2016 рік, 1,6 бензин на варіаторі. Привезений з Америки, повністю відновлений, вже тут більше року в Україні їздить, 63 тисячі милі має пробігу по ціні 13,5 тисяч доларів. Зроблена шумка повністю по салону і має сигналку дорогу. Була власником довстановлена. Так, рестайлова модель Nissan Leaf 2018 року, 40 кВт ємність акумулятора, 89% сох, 119 тисяч кілометрів пробігу по ціні 15 800 доларів. Запас ходу цього автомобіля 250 км плюс-мінус. В залежності, як їздити, може більше, може менше. Все залежить від манери їзди. Так, і Volkswagen E-Golf 2017 року, модель не 18, в такому класному зеленому кольорі. 35,8 кВт ємність акумулятора. 15 900. Чорний потолок, електронна приборка, світлий салон, класна комплектація. Такі класні диски, тому кого цікавить така машинка, приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Та, в принципі, будь-який автомобіль, який в нас є на автомайданчику, кого зацікавив, пишіть, дзвоніть, звертайтеся за нашим телефоном 066 88 95 921. Нагадую, місто Луцьк, додавайтеся до нашого інстаграма AvtoPlace. Там більше є оглядів про наші автомобілі. Також ми будь-який автомобіль можемо привезти під замовлення, під ключ, підібрати на якомусь аукціоні, чи десь на площадці в Німеччині, чи в Бельгії, чи в Норвегії, якщо це електричка. Тому звертайтесь. Також, хто з міста Луцьк, ми надаємо послугу з реалізації вашого транспортного засобу. Можете привезти до нас автомобіль на автомайданчик на комісії на продаж, допоможемо вам з продажем цього автомобіля. Тому всім гарного дня, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.